Розтоплюємо сто п'ятдесят грамів вершкового масла, додаємо сто двадцять п'ять грамів цукру і десять грамів ванільного цукру. Все гарненько перемішуємо. Далі додаємо два яйця, ще раз перемішуємо. Тепер беремо борошно двісті п'ятдесят грам і одну чайну ложку розпушувача. Просіюємо борошно, все змішуємо. Виходить таке рідке достатньо тісто, воно, звичайно, буде липнути до рук, але щоб формувати печиво, можна використати кулінарний мішок. Я взяла просто ложкою і викладаю на пергамент такі кружечки. Викладайте достатньо далеко, тому що печиво буде розпливатися в духовці. І тепер зверху шоколад. Тепер в гарячу духовку при сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Печиво готове, воно хрустке, але разом з тим воно м'ягеньке. Смачно, дуже швидко. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.